Друзі, вітання всім і доброго здоров'я. Нарешті вже приїхали до нашої пасіки. Відео у нас не було. Останні там такі у нас скандальні, дружина підписала, кричуща ситуація на пасіці. Вже там такий шквар піднявся в інтернеті про хейтили, як то кажуть, чи як хайп, чи як воно називається це, що скидають якийсь там негатив, щоб <laughs> багато підписників було. Ну, воно нечаянно у нас вийшло. Чому я кіпіш підняв, я зразу поясню. Тому що наші бджілки зверху, по-перше, що в пінопластових вуликах вони, виявляється, як завжди були, сідають, ну, в основному зверху. Минулі роки ми зимували, у нас пасіка була на українській рамці. І хто з пасічників знає, вже якщо клуб зверху на українській рамці, то це вже все. Значить, корму немає, вже клуб піднявся. Рідко, коли на українській рамці бджоли зверху зимують. Тому я так розхвилювався. Ну, там деякі пасічники зрозуміли, в чому річ, пояснили в коментарях. Вже там потім мої знайомі подзвонили, кажуть, заспокойся, все добре, нормально вони в тебе сидять. Тому сьогодні я все-таки тоді вирішив більше до них не лазити. І вже зараз вирішив пробігтися, тобто подивитись, де наш клуб знаходиться. На всякий пожарний ми взяли з собою ляпушки. Ще в грудні місяці ми наготували соняшниковий мед. Він у нас стоїть в котельні, ось в такому м'якому стані. Тобто бачимо, що, ну, фактично, що бджілки зможуть його без проблем брати. Скажу чесно, ми його кілька відер наготовили, одне відерце це я так взяв. Мені здається, що ми його і додому провеземо. Тому що будемо відкривати, дивитися, як там наші бджілки. Ось ми бачимо, тут сидить відводочок у нас. Раз, два, три. Тут чуть-чуть на трьох вуличках. Даже, ну, четверта це вже можна не рахувати. Відповідно, ці відводки. Він ще даже вже доверху дійшов, але ще до задньої стінки йому є куди йти. Хоча там і пустувато. Да, таку було б, звісно, добре глянути. Значить, якби тут був мед, то сюди я б ляпуху не ложив, але я бачу, що там, на жаль, меду немає. Ось в цих сотах. Відповідно, такій сім'ї ми кинемо дотацію. Зараз мені скажуть, що почнеться, коротше, цей хайп в інтернеті, що такий сякий забрав у бджілок мед. Ось таким чином кинемо їм підгодівлю.
Рукавиці, я не холодно. Мама, мете. Мете такі.
Ось тут бачимо, вже, на жаль, теж. Клуб наш піднявся, вже він дійшов майже до задньої стінки. Вже теж я бачу, що тут меду немає.
Я рукавиці з'їла.
Цього року мені вже пасічники дзвонять, що в них пропадають сім'ї. Чому пропадають, зараз буду пояснювати. Тому що цьогоріч у нас Треба якісь брусочки ще було б положити. Зараз, можливо, якісь палички будемо ламати. Значить, цьогоріч у нас матки почали червити. Почали червити тоді, коли було потепління. От я не здивуюся, якщо там вже зараз є розплід. Це, ну, можливо, цей мороз, це що зараз, може, він трошки і прибив цю їхню тенденцію. Але так, ну, всередину, це так вже для відео, для цього. Бачимо ось тут мед, все повно меду. Ось клубна. У нас раз, два, три, чотири, п'ять на шести вуличках. Така нормальна, хороша сім'я зимувала. Гарний клуб. Він догори ще навіть, ну, вже піднявся. І він буде тепер рухатись сюди. Відповідно, до таких сімей нема чого лізти. Це в нас, ну, одразу видно, що це нормальна була в нас сімейка, це не відводок, так як іноді, тому що ми багато відводків зробили, але багато і сімей у нас є. Ну, в общем, така робота. Будемо зараз продивлятися, як там наші бджілки. Кому вже потрібно буде, будемо давати дотацію. Я надію, що у нас таких сімей буде небагато, хоча будемо дивитись по ситуації. Повторюся, що вже пасічники кажуть, що трохи почали червити. Я думаю, що це не страшно, хіба що для молоденьких, маленьких сімейок. До речі, наші відводки, ті, що ми робили в рогаті вулики, бо трішки в нас відводків є в цих вуликах, а більшість відводків у нас в рогатих, то добре зимують, є можливість нам зайти заглянути, тому що ми їх занесли в приміщення, там температура не такі скачки відбуваються, там і коли на дворі потепління, там все одно прохолодніше, так само, коли на дворі дуже холодно, різко стає, там цей мороз так швидко не проходить. Тому зимуємо в приміщенні. Заглядав я вчора до наших відводочків, вони теж сидять там спокійно, є такі, що там на дві вулички, маленькі такі м'ячики, взагалі без вади зимують, питань немає. Я зрозумів, що можна зимувати як хочеш, але якщо вже такі малесенькі і хочеш зберегти, так як ми цього року пробуємо, то потрібно їх зберігати саме в приміщенні. Тому такі справи. Повторюся, що ми вже відновлюємо виробництво вуликів, замовили компонент в бочках, дасть Бог вже буде або в кінці цього тижня, або на початку наступного. Ще в нас там трохи є цей, що в каністрах, але він набагато дорожче виходить, вже там собівартість вулика майже така, як ціна. Тобто у нас одна з найнижчих цін на ринку. Кого цікавить, замовляйте, тому що зараз вже будемо виливати вулики. Так як ми лише починаємо, то хочеться і для себе налити, бо хочеться також розширити пасіку. Ну і, звісно, на замовлення. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.
Мам, меч.
Отлично.
Мила.